Добрий день. Тема уроку текстовий редактор, тексти, середовище текстового редактора, правила введення текста, збереження текстового документа. Давайте розпочнемо з вами, що ми розгадаємо ребус. Давайте поміркуємо. Так, молодці. Відповідь буква. Наступний ребус. Так, це слово. І наступний ребус, мабуть, ви вже здогадалися, це речення. Молодці. Ще один ребус. Молодці. Абзац. Давайте поміркуємо, що спільного між буквою, словом, реченням та абзацом. Із них складається текст. Давайте розглянемо малюнок, як працювали з текстами в різні часи. Колись давно писали пір'євими ручками, чернилами, потім, ви знаєте, і ми зараз пишемо на бумазі ручками, а можна текст набирати на комп'ютері та роздруковувати його. Гануся з Олесем довідалися, що на наступному уроці їх ознайомлюватимуть із текстовим редактором. Що таке текст, вони вивчили на уроках української мови. Олесь згадав. Текст – це речення, які зв'язані між собою за змістом. До тексту можна дібрати заголовок. Кожен текст має тему. Правильно, тепер давайте спробуємо дізнатися про редактор. Візьмемо словник, він підкаже, сказала Гануся. Редактор – це людина, яка редагує тексти. Редагувати – це виправляти, доповнювати, змінювати що-небудь, в даному випадку текст. Програма, призначена для створення й опрацювання тексту, називається текстовим редактором. Одним із текстових редакторів називається WordPad. З його допомогою можна вводити текст клавіатури, змінювати їх, зберігати на носії, роздруковувати. Для того, щоб працювати в редакторі, вам повинно, ви повинні знати правила введення тексту. Вони дуже прості. Між словами завжди ставиться тільки один пропуск. Перед розділовими знаками пропуск не ставиться. Він ставиться після. Дефіс у словах вводиться без пропусків. Перед тире і після нього завжди ставиться пропуск. Коли при введенні тексту курсор доходить до краю рядка, він автоматично переходить на наступний рядок. Клавішу Enter треба натискати тільки в тому разі, коли потрібно почати новий абзац.
Форматування тексту – це надання текстовим фрагментам властивостей, від яких залежить їх зовнішній вигляд. Програми для опрацювання текстових документів поділяються на текстові редактори, текстові процесори та видавничі системи. Ось так виглядає текстовий редактор. Ось так виглядає текстовий процесор. Він має більш функцій. І ось так виглядають видавничі системи, з допомогою яких готують матеріали для надрукування в газетах та журналах. Текстові редактори дозволяють вводити текст, редагувати текст, робити з буфером обміном, пошук групи символів, заміну однієї групи символів іншою, вставлення тексту з інших файлів, збереження текстів у файлі, друк тексту. Текстові процесори, робота з форматованим текстом, можливість змінювати форматування, підтримка правопису, вставлення графічних та інших об'єктів, засоби автоматизації роботи користувача, засоби оформлення сторінок, настроювання інтерфейсу. Видавничі системи, зручне маніпулювання блоками тексту, широкі можливості для роботи з ілюстративними об'єктами, легке змінення формату документу, забезпечення поліграфічної якості продукції. Текстовий процесор Microsoft Word – це програма, призначена для введення, редагування та форматування тексту, вставляти малюнки і таблиці, перевіряти перенос слів та багато інших операцій. Для налаштування редактора вмикають панелі інструментів і лінійку, задають параметри сторінки, її розмір і поля, вибирають вигляд документа, задають розмір абзацного відступу, задають назву шрифту, розмір символів, спосіб вирівнювання тексту, вимикають чи вимикають засоби автоматичного перевіряння правопису.